Пані Іра Хлопецька з Городка. Дуже позитивні враження, дуже перспективні. І дуже тішуся, що в моєму житті, в моїй родині появилася ця організація. П'ять років тому, коли син почав займатися скаутством, починав він з львівського осередку, а зараз, Богу дякувати, започаткував в Городку осередок. І помаленьку, потихеньку навіть наш батько став теж кошовим і допомагає сину в тій справі. Багато дітей люблять подорожувати, мандрувати, люблять пригоди, люблять бути самостійними, незалежними від батьків, від родини, щось вміти самим. І, власне, скаутство в цьому допомагає. А головне, що цей рух є під опікою і покровом церкви, католицької церкви, тому ця організація називається Католицьке Скаутство Європи. І тому ми дуже вдячні, що в лоні церкви маємо можливість розвиватися, маємо можливість творити, допомагати нашим дітям бути справжніми Божими дітьми і бути завжди під опікою Матінки Божої і Господа нашого.
Пані Анна Юрченко, осередок куріння Святого Йосафата, Львів, церква Святого Онуфрія. Мої, так, мої враження про скаутство. Скаутство також ми вже чотири роки, наше мій син. Враження, враження від таборів, враження від нашої молоді, розумієте, це є золота молодь, я завжди кажу. Це є золота молодь, яка розвивається дійсно з Христом, повертає батьків до, до Бога. Діти, діти повертають батьків до Бога. Один з кращих таборів. Кожен табір проходить у нас по-різному, але це такий був дуже, дуже був гостин, ми дуже були гостинно прийняті Золочевим, отцем Михайлом, нашим Акелою Андрієм Дзюрманом, і дуже дякуємо всім за такий гостинний прийом.
Галина Шлопак, місто Львів. Ну, я хочу подякувати, бо дуже гостинна, гарна земля, дуже приємні люди. І ми думаємо, що, ну, власне, на тій ниві зродиться дуже багато таких духовних покликань. І молодь ваша так само, ну, буде приймати участь в скаутських таборах і це, і практикувати правдиве християнське життя. Всього доброго вам.
Марія Хура з Львова. Дуже тішуся і е, задоволена, що попала сюди в Ворот... Вороняки. І дуже задоволена вашим парохом, який направді так гарно все зорганізував. Це відчувається, що є один пастир, одне стадо, і воно далеко зайде, і багато наверне і душ, і о, збудує багато чого для нашої України, молоді особливо. Це дуже важливо в сьогоднішній час, щоб такого добитися. Ну, Тішуся надзвичайно. Дуже гарно, дякую вам.
Зеня Жмуркевич. Дякуємо щиро за е, надзвичайно теплий прийом, прийом батьків скаутів. Дякуємо отцю, всім батькам, дякуємо парафіянам, всім всім жителям села Вороняки, всіх Божих ласк вам і вашим.
Побажання для парафії. Дивіться, я є Андрій Акела в Золочеві, займаюся вовченятками скаутами. І у нас є там в Золочеві вже три, три громади вовченят. І ми тут мали, мали нагоду таборувати, власне, спільнотою батьків, е- таборувати спільнотою батьків в рамках підготовки до табору, який відбудеться табір вовченят вісімнадцятого по двадцять перше число липня цього року. Так? І батьки якби просто на тому місці вже більш підготували там десь будячки, десь того, щоб собі діти там, ну, більш так комфортніше, так? Їм по вісім-дванадцять років, вони ще так не вміють добре самостійно щось таке робити, ну, тільки навчаються. І батьки вирішили на тому місці зробити такий той ювілейний табір, щоб в рамках підготовки до великого всеукраїнського, запрошені гості за кордону, з Білорусі, з Польщі, може і ще далі хтось приїде до нас. Так що готуємося до вас табор. Побажання вас для вашої парафії, щоб у вас заснувався також якийсь осередок, напевно, почнемо з вовченят, з тих менших, старших вже вони будуть практикувати до такого провідничого, провідничої участі, так, в такому інтенсивному порядку. А ми будемо докладати всіх зусиль, докладати, шукати час, щоб сюди приїхати до вас і спільно розвивати, спільно навчати, спільно вчитися. Дякую, слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар Єременко, маю таку служіння в скаутському русі католицьких скаутів Європи як краєвого, тобто відповідальний за розвиток скаутингу в Україні. Хотів би подякувати за гостинне і тепле прийняття парафії вашій, отцю, в особі отця Пароха, отця Михайла. І сподіваємося також, що буде дуже гарна у нас співпраця протягом цього року. Цей скаутський рух започаткується нашими золочівськими провідниками, які вже активно діють з дві тисячі шостого року, і таборують, і мандрують, і мають свої заняття та вишколи. Хочеться побажати кожному, зокрема і парафіянину, і кожному учаснику будь-якої парафіяльної, молодіжної, релігійної спільноти, щоб е, знайшли себе і могли зреалізувати, пізнати своє покликання в цьому житті, свій талант і своє обдарування, тому що е, одна із цілей кожного християнина не тільки здобути святість, але й бути щасливим у своєму покликанні. Коли людина є щаслива у своєму покликанні, бо розпізнала його, тоді вона сіє навколо себе щастя, своїй родині, своїх дітях, своїми друзями, своїми знайомими, своїми навколишніми. І в цей день свята і Пресвятої Євхаристії, і Івана Предтечі хочеться також ще побажати кожному міцного здоров'я, передусім духовного, злуки з Христом в тайній Євхаристії, який кожного дня до нас приходить. Важлива тільки наша свідома і добра воля відкритись на його прихід.
Мене звати Володя Масляк, я мандрівник кола Святого Йосифа Обручника Львівської округи. Хотів би подякувати отцю пароху, всечеснішому отцю, за таку дуже приємну і теплу зустріч, тому що такі слова на нашу адресу, знаєте, це дійсно, я бачу, що він тим захопився, що дуже вдячні і дуже тішимося з того приводу, що є така можливість тут заснувати новий осередок, є така можливість сюди приїжджати, що тут знаєш, що тут, що, що тут тебе чекають, що тут тебе, що тут тебе приютять в важку хвилину, коли потрібно. І просто дуже гарна у вас природа, тут маса вражень, хоча два дня були, бували табори по, по, по два-три тижні, але ми дуже багато вражень взяли, дуже гарна природа, хороші люди і дуже у вас хороший парох. Дякую.